Всім добрий вечір. Дуже давно я не викладувала своїх відео. На то є причини, наша родина знає. Але життя триває далі. Якщо є канал, то треба робити контент. Ось моя тепличка на восьме вересня. Вже тут все прибрано, овочі. Ну, це таке, е, можна сказати, що треба викинути. Помідорів, огірків, перців вже нічого нема. У мене тут стоять квіти, бо на дворі дуже сильний вітер, і їх валяє в горщиках. І я хочу сьогодні їх почеренкувати. Закрию двері в тепличку і поставлю їх у воду. Нехай тут приймаються. Вони мене все літо радували, дуже такі красиві, яскраві. А зимою будемо сохраняти під лампами, якщо буде світло. Так, на огороді помідорів ще туча. Так і хочеться сказати, горшочок не вари. Але ж вони спіють, спіють, вже не ба- немає ні банок, ні кришок. В цьому році їх помідорами завалило, мабуть, всіх. Соку накрутили доволі. На наступний рік, дай Бог, будемо живі, посадимо трошки, щоб оце і голову не ламать, куди їх дівати, ці помідори. Цей сорт називається оберіг. Обліплено, от завжди кущ обліплений. І насіння не збирала, навіть не знаю. Збирати, не збирати. Такі гарненькі, жовтенькі. Вон на землі лежать і спінуть, стигнуть.
Це, мабуть, Дебарао. Дебарао царське написано. Така форма узнаваемая. Вже листя таке сухе-сухе. Не поливаються ці помідори вже більше місяцю, як не два. Наверное, два місяці точно ми не поливали, як вони почали спіти. Це вони такі виносливі. І дощу не було, а вони нормально себе почувають. Це я іду поміж помідорами до малини. Хочу показати, яка малина класна. Оце ж весною купили маленькі паростки. Це ремонтантна і мара. Я кожен день їм жменьку свіжої малини. Вона квітне, мабуть, буде до самих морозів. Пчолки літають. Ось веточки, самі квіти. Красної не покажу, тому що я її зразу поїдаю. Ще хочу показати жовтенька. Жовтенька є малина. Також ремонтантна. Ну, спілу я вже з'їла. Це зелена. Там у маленькому парничку у мене ріс кріп. Залишилось трошки. Садила на свіжу зелень.
Гіркий перчик. Мені кажеться, якби його поливати, він, мабуть, круглий рік ріс би. Такий гарнюня. Якби було тепло, це, мабуть, така рослина, що круглий рік родить. Пітуньки майже відквітли. Якби дощики, може б вони веселіші були. А так іноді поливаємо. Те, що їм достається, так вони й квітнуть. Всім гарного вечора. До побачення.